Добрый день, меня зовут Алиса Безман, я специальный корреспондент Лайфньюз. Недавно нам стало известно, что под Киевом проходит обучение молодых фашистов. Молодых людей заставляют носить нацистскую символику и подмешивают им в чай радиоактивный пепел. Для того, чтобы во всем разобраться, мы приехали на базу Дубки. Ну что ж, дорогие друзья, мы находимся возле входа в базу. Теперь для того, чтобы проникнуть за эту ограду, мне придется расстаться с вот этой красной книжечкой. Я даю на хранение моему оператору. Взамен я получаю другой документ, без которого проникнуть на базу будет невозможно. Это специальное удостоверение личности, изготовленное в лучших московских лабораториях. Для того, щоб мене не запідозрили, мені доведеться говорити українською мовою. Ну що ж, ходімо.
Основна мета нашого проєкту – залучити всіх і кожного.
Навернути всіх творчих людей у це маргінальне русло правого політичного спектру.
Учасники семінару та їх лідери налаштовані занадто агресивно.
Солдати будуть йти через міст, попадуть всі в ногу, міст розвалиться.
Нам вдалося дослідити, що причина неадекватної поведінки учасників з'їзду в тонізуючих засобах, які вони вживають під час їжі. Ви чай пили зранку? Ви чай пили зранку? Я теж наоборот. Скажіть, будь ласка, що ви тут робите?
Я морская улиточка.
А я думала, що ви поет.
Я морская улиточка.
Совсем?
Я морская улиточка.
Скажіть, будь ласка, ви пили чай в цій їдальні?
Я морская улиточка.
Скажіть, будь ласка, ви багато чаю випили?
Я морская улиточка.
Скажіть, будь ласка, що плаває в вашому чаї?
Это секрет.
Скажіть, будь ласка, для чого ви це робите?
Це новий рецепт.
А скажіть, будь ласка, що це за рецепт?
Я не розкриваю свої рецепти. Хрестила мого внука.
Це так, щоб смачніше було.
Да. Слухай, Селика, нахіра там світиться червона точечка?
Друзі, ви бачили все. А смак хіба звичний?
Смак, ну такий, як в школі приблизно.
Так це вам таке дають ще зі школи?
Я з Луганської області.
Що, щойно кілька людей підтвердили мені, що радіоактивний чай їм вливають з самого дитинства. Ще дітьми їх привозять в спеціальні табори і змушують пити чай з радіоактивним попелом. Результати ви бачили самі.
Я морская улиточка.
На третій день з'їзду напоєні радіоактивним чаєм учасники почали зникати.
Леся.
Лесик? Та Лесик?
Панасюк.
Лесик Панасюк зник.
Трясця. Куди зник Лесик? Він в Криму.
Куди зникав Лесик Панасюк? Ми вирішили спитати про це самого Лесика.
Це команда, яку я курую, монтую зараз фільм. І знімався в головній ролі просто.
А головні ролі кого ви грали?
Шизофренік. Я підходжу на цю роль, що мені вона близька.
Нам потрібно, щоб ви
А скажіть, будь ласка, куди ви вночі зникали?
У нас перший кадр голова в кадрі. Так називається кадр голова. Або
В нього був катарсис, він настільки втомився від своєї ролі, йому потрібно було просто побути на самоті, тому що це дуже складні переживання вжитися в роль людини душевно хворої. Йому потрібно було побути на самоті, віднайти своє я, помедитувати.
Вроде девочка, с которой он целовался под лестницей, уже уехала.
А потім, коли він зрозумів, що він вже ніби як заспокоївся і я він повернувся до соціуму.
Дякую. Працювати на цій базі було надзвичайно важко. Деякі учасники тікали від розмови, деякі, навпаки, напрошувалися на грубе спілкування.
А чого ти стартуєш одразу?
І ти теж, чого стартуєш? Ти фотограф?
А ти гляди не туди, а в очі погляди нам.
Стійте, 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 чому ви так швидко їдете звідси?
А гроші є? Виверни кармани.
А що спитати?
Не знаю.
Здорово, Гала, это второе видеообращение. Убери камеру, убери камеру!
Аліса Безман, Віталій Селик, Лайфньюз.
Я морская улиточка.